Накипіло з Володимиром Носковим.
Сьогодні ми зустрічаємося за допомогою Zoom із уповноваженим із захисту державної мови Тарасом Кременем. Наша розмова відбувається якраз за кілька днів до Дня писемності та української мови. Його щорічно, щороку відзначають двадцять сьомого жовтня. Пане Тарасе, добрий ранок.
Доброго ранку вам, пане Володимире.
І я, знаєте, що одразу хочу озвучити буквально такі дві новини, на які варто звернути нашим слухачам і слухачкам напередодні Дня писемності і української мови. Міністерство культури та стратегічних комунікацій ініціювало в соціальних мережах флешмоб «Мова вільних». І взяти участь у ньому можна до тридцять першого жовтня, повідомила прес-служба цього міністерства. Щоб приєднати до флешмобу «Мова вільних», потрібно оприлюднити в соціальних мережах Інстаграм, Фейсбук або Ікс допис із рядками свого улюбленого вірша українською мовою. Також можна записати відео з декларацією цих, декламацією цих рядків або поділитися фотографією, яка відображає дух флешмобу. Додавайте хештег «Мова вільних» та позначте стрічку Міністерства культури у своєму дописі. Попросить про це нас прес-служба міністерства. А завтра, двадцять п'ятого жовтня, відбуватиметься радіодиктант національної єдності. Це щорічна подія, яку ініціювало ще дві тисячі, до речі, першого року і проводить Українське радіо до Дня української мови та писемності. Його гасло «А нас єднає мова». Я точно знаю, <laughs> бо колись був теж причетний до цієї акції, що пан Тарас щороку пише цей диктант. І от, пане Тарасе, все-таки перейдемо до нашої розмови. А ви маєте картинку, як дотримуються мовного законодавства, чи не з усіх областей України, ну, окрім тимчасово окупованих територій, звісно. Як на практиці працює гасло «Мова нас єднає»? Чи переходить, і отут наголошу, локальний бізнес на спілкування, комунікацію з клієнтами українською? Бо у мене, відверто кажучи, різний є досвід.
Дякую вам, пане Володимире. Особливо важливо про це говорити і напередодні Дня української писемності та мови, яке ми відзначаємо двадцять сьомого жовтня, бо відповідно до указу президента і зміни церковного календаря на ю-, ю-, новий юліанський з дев'ятого листопада перенесено вшанування пам'яті преподобного Нестора Літописця на двадцять сьоме жовтня. Але ми разом із вами постійно говоримо про те, які завдання стоять і перед державою, і перед очільниками місцевих адміністрацій, звичайно, вимоги, які ми покладаємо на кожного громадянина України, але справді ситуація змінюється, але, на жаль, вона змінюється під тиском російської зброї, на превеликий жаль, в умовах повномасштабного вторгнення, але мовний фактор, він є одним із найголовніших і найважливіших для консолідації українського суспільства. Чи це Одеса, Миколаїв, Херсон чи Харків, але величезна кількість наших співгромадян принципово спілкуються українською мовою, вимагають надавати послуги та інформацію державною мовою. І справді ми бачимо величезний і неймовірний бум в соціальних мережах, в приватному спілкуванні, звичайно, в сфері обслуговування, в освіті і так далі. Не можна сказати, що все, ми перемогли інформаційний фронт і у нас немає жодних із проблем. Тому оголошена ініціатива Міністерства культури і стратегічних комунікацій провести раптівку, українське слово раптівка на позначення англіцизму флешмоб, якраз наці-,
Та-та-та, до речі, ми потім поговоримо про це, так, так, раптівку.
якраз націлена на те, щоб частково, але поступово втілювати стратегічні пріоритети, визначені і законом про забезпечення функціонування української мови як державної, і, власне, державної мовної програми, затвердженої на початку двадцять четвертого року, а також місцевих ініціатив. До слова скажу, що станом на сьогодні ми маємо сто дев'яносто сім місцевих мовних програм в Харкові, в Харківській області, в усіх областях України ми маємо найкращі такі механізми. І хочу підтвердити, масштабуючи, е, власне, мовну ситуацію в нашій державі. Української мови справді стало більше, і я щиро вдячний всім, хто спілкується українською мовою, хто забезпечує і дотримується мовних прав громадян України. Звичайно, дякую тим, хто фіксує мовні порушення. Їх у нас стає значно менше за рахунок мовної чутливості і свідомості наших, наших земляків. Але разом із тим, що українська стає популярною і в Україні, і в світі, і про це свідчать і величезні, і неймовірні культуральні події, які відбуваються чи не щодня.
І все-таки до наших проблем. Так, ви сказали, що все-таки вони залишаються. А чи скажеться вам якраз на а, мову спілкування а, операторів а, інтернет-магазинів і все-таки от про локальний бізнес? Бо все-таки давайте визнаємо, що національні мережі, торгові особливо, так, вони ну, одразу перейшли на спілкування українською мовою. А от я А приїжджаю, о, наприклад, в райони Харкова, ті, що подалі від центру, і ще, на жаль, але ще зустрічаю вперте спілкування, наприклад, продавців в магазинах російською мовою. Я не кажу, що в усіх, але принаймні от в тих магазинах, де мені доводилося бути, то так.
Ви знаєте, в цьому плані я покладаю велику відповідальність і на е, обласні військові адміністрації, ну і, звичайно, на місцеві ради, об'єднані територіальні громади, які повинні виконувати мовний закон. Інколи мені здається, що дехто із представників деяких е, сфер живуть за принципом: ну от якщо ви знайдете у нас порушення, то ми, звичайно, це виправимо. І це стосується, до речі, і вивісок, оголошень, реклами, інформації про товари і послуги, звичайно, сфер обслуговування.
Так, тиждень тому ви звернулися до міської влади Києва, Одеси та Харкова щодо вивісок і зловживання мовою, так розумію, російською.
Да, да, звичайно. Але це означає, що, але це означає, що місцева влада повинна взяти на себе відповідальність і виконувати покладені на неї функції, бо вони є гарантами основного закону, законодавчих актів та ініціатив. Вони здійснюють процеси, пов'язані з деколонізацією, з забезпеченням права громадян України на інформацію та послуги. Вони займаються питаннями безпековими, ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій, боротьбою з дезінформацією, пропагандою, але всі вони обертаються довкола ключових питань, питань національної безпеки. І хочу підкреслити і наголосити, що питання державної мови і забезпечення мовних прав громадян – це один із головних пріоритетів, пов'язаних із національною безпекою і обороною. Тому місцева влада повинна активніше працювати з представниками сфери обслуговування, зовнішньої реклами, звичайно, освіти, тими, хто забезпечує інформаційний простір, наповнювати його українськомовним вмістом, ну і, звичайно, карати тих, хто досі на одинадцятому році російсько-української війни зволікає із дотриманням мовного закону. Звичайно, у нас є, у нас, у нас є, у нас є,
А карати, от як то кажуть, штрафами, це можете тільки ви, чи, ну, як омбудсмен, так, подавати?
звичайно, звичайно, так, так, так. Звичайно, у нас є своя статистика, але місцева влада, до речі, є і серед тих порушників, із топ-п'ятірки, до яких ми застосовуємо санкції в тому числі. Прикро визнавати, але до двадцять другого року у нас були депутати, які принципово не спілкувалися під час пленарних засідань державної мови, хто обіймали посади в державних органах, працювали заступниками міських голів, хто працював і викладав різні дисципліни в наших університетах, школах, і пояснювали, мовляв, що вони народилися колись дуже давно, і в них в дитинстві не було доступу до української мови. Це все брехні, це все результати неосвіченості, малограмотності, хохлуйства, холуйства, я би так сказав. Сьогодні ми бачимо величезну чутливість громадян України, вони не будуть миритися з такими порушниками, активно скаржаться і на нашу адресу, і на адресу Держпродспоживспілки, Національної поліції України, до Служби безпеки України, до всіх, хто може справді поставити на місце злісних порушників мовного закону. Тому я вам дякую за те, що ви це питання порушуєте, але хотів би, але хотів би наголосити, але хотів би наголосити, що,
Та-та, і все-таки тут давайте от до реклами, до вивісок перейдемо. Да? Це от Харків посідає третє місце на цьому. Да? Я хочу все-таки, от про що пишуть люди вам?
звичайно,
Угу.
але хотів би наголосити, що сьогодні важливо дякувати людям за їхню мовну позицію, за їхню активність і світоглядні зміни, якими вони репрезентують свою любов, повагу і шану і до України, і до своєї громади, і до Збройних сил України. Треба бути відповідальними, ціннісними і обіймати лідерські позиції. Чому, власне, Харків досі зберігається у цій трійці, можу сказати. І тому, що зберігаються порушення, тому що частина малого і середнього бізнесу зараз релокована, не всі можуть відновити свою діяльність, відповідно, знайти ресурси для заміни, там, скажімо, вивісок, українізації стартової сторінки інтернет-ресурсів, тому що вони, так би мовити, лягли. Але в той же час і мовна свідомість харків'ян, вона суттєво зросла з початком повномасштабного вторгнення і дякуючи позиції місцевої влади, зважаючи на ініціативи, які виходять з університетського середовища, знову ж таки бізнесу, громадських активістів, ми змогли справді і в Харкові зробити неймовірні речі. Нагадав би, що з двадцять другого року не тільки шалені темпи переходу на українську мову, незважаючи на те, що є Харківська обласна мовна програма, але й подивіться, в який непростий, але результативний спосіб перейменовані назви окремих проспектів, вулиць і площ у двадцять другому році. Хоча місцева влада не поспішала з цим процесом, як активно почалося вилучення російськомовної літератури, як активно почали працювати в питаннях відновлення освітнього процесу, які були непростими, але результативними баталіями з місцевою владою, яка перейшла на українську мову і продемонструвала приклад іншим. Дуже важливо, що кілька місяців тому саме Харківська міська рада нарешті затвердила міську мовну програму, яка передбачає не тільки проведення моніторингів, відкриття можливостей для опанування української мови на різних майданчиках, але й проведення різних культуральних заходів, необхідних речей, потрібних для здійснення моніторингу. Але дуже важливо, що ця третя позиція за кількістю порушень – це велика повага до тих харків'ян, які в умовах війни активніше почали реагувати на порушення своїх мовних прав. Тому ця статистика – це про їхню мовну чутливість, мовну свідомість і мовну культуру, що неймовірно важливо для нашої сьогоднішньої діяльності.
Пане Тарасе, я з чим стикнувся. Нещодавно мені розповіли, що є такі батьки, які називають своїх дітей і записують у паспорти. От, наприклад, так. Артем, але вони просто пишуть українськими буквами, так, через м'який знак і О.
І представники, як тепер це правильно називається, служба, що реєструє дитину, йдуть на це, або там Арсеній. А як взагалі до цього ставитися? Чому посадовці, які відповідають за реєстрацію, вони на це йдуть?
Ви знаєте, можна шукати різні е, причини і наводити е, різного роду контраргументи, але не забуваємо про те, що е, ці речі напряму пов'язані із режимом двомовності, нав'язуваний із попередніх епох. Режим двомовності, режим двомовності, режим, режим двомовності у нас зберігався і в медіа, і в транспорті, і в сфері обслуговування, і в назвах топонімів, в антропонімах, в ергонімах, діяльності різних установ.
Але цьому ж треба якимось чином тепер протидіяти, і запобіжники якісь мають бути, правильно?
В тому числі вони відбилися і на русифікації прізвищ, на русифікації імен, в тому числі на англізації торгівельних знаків і марок. І якщо вийти на вулицю, незалежно від того, чи це Харків, чи це Київ, чи це Одеса, і подивитися на окремі маркери, виникає просте риторичне запитання: а в якій ми країні? Якою мовою виконано вивіски, якими іменами називають дітей, які проблеми стоять перед окремими депутатами, які заблокували перейменування окремих назв населених пунктів? Чому в Одесі?
Або, наприклад, судів тих саме. А ще ж суди у нас з радянськими назвами, так.
Да, чому, скажімо, чому, скажімо, чому, скажімо, в Одесі деякі місцеві діячі культури виступили проти, виступили проти деколонізації, вважають, що Одеса повинна зберігати залишки колонізаційного минулого.
Опираються декомунізації.
Чому, власне, це відбувається? Але в той же час подивімося, що відбувається в світі. Сьогодні вся планета спостерігає за нашою героїчною боротьбою і незламністю, намагається збагнути феномен. Вчора, скажімо, Європейська федерація національних мовних інституцій, куди входить і наш секретаріат уповноважений захисту державної мови, закликав європейські країни підтримати нашу державу двадцять сьомого числа до Дня української мови, двадцять п'ятого написати радіодиктант. Скажімо, в Бразилії позавчора відкрили найбільшу площу з українським орнаментом. В Брюсселі, Європарламенті, українська мова стала мовою офіційних делегацій і перекладів. І, звичайно, цей перелік можна було би продовжувати. Тому я закликаю, тому я закликаю, закликаю, тому я закликаю до е, дотримання мовного закону і активніше реагувати на ті порушення.
Але давайте все-таки про запобіжники, які можуть бути от посадовцям, які так поводяться.
Що стосується чиновників, Ви знаєте, у нас є е, історія не тільки судових процесів, в яких ми виграємо проти неслухняних місцевих депутатів, окремих е, місцевих голів, але е, традиційно це завершується як мінімум втратою своєї репутації довіри з боку громадян України, а як максимум закінчується звільненням. У нас був один із таких керівників державної установи, який принципово відмовлявся спілкуватися українською мовою ось буквально у двадцять третьому році. Ну, його кар'єра закінчилася, і тепер він в пошуках своєї іншої роботи. Тому закон – це і про інструменти, і про механізми, і про важелі, і зважаючи на те, що ми тісно співпрацюємо з усіма гілками влади, у нас є підтримка з боку Генеральної прокуратури, Служби безпеки України, Національної поліції, нікому не дозволено і категорично карається в межах чинного законодавства кожного, хто порушує права громадян України. Тому інструментів, інструментів предостатньо.
Далі, от давайте, щоб ми далі рухалися. Пане Тарасе, я хочу, щоб ми встигли все з вами проговорити. От дивіться, а з іншого боку, в публічному мовленні, в діловій комунікації, в ЗМІ все частіше і частіше ми чуємо засилля іншомовних слів в українській мові. Так, ми відмовилися, вже не раз говорили про це, від русизмів, а тепер у нас в інший бік хилить, так, і тепер ми, ну, дуже багато чуємо, наприклад, такі слова «підсилити скіли», або «мене тригерить», «я порушив дедлайн», або «тімбілдинг», «вайб», «лайфхаки». Дуже-дуже-дуже дуже багато слів, і коли ти говориш, ну слухайте, а чому? Ну у нас же є свої відповідники. А тут мені, знаєте, часом доводиться чути, ну, це, це, це ж тренд, так зараз говорять, а як передати українською, ну, от ви вже зараз навели це слово, так, флешмоб – це раптівка. І, і от так складається. Ваше ставлення.
Ви знаєте, така термінологія або такі поняття, які увійшли до українського словника з різних мов світу, бо у нас є і англіцизми, у нас є макаронізми, слова іншомовного походження, вони, на превеликий жаль, зафіксовані почасти і в національному законодавстві. Бо, скажімо, нікого не здивуєш сьогодні такими поняттями, як е, мобінг, нікого не здивуєш такими поняттями, як булінг, хоча насправді можна було би сказати просто цькування, або приниження, або дискримінація.
Так. Цькування, так. Так, так.
Ну, дивіться, ми візьмемо навіть деякі місцеві мовні програми, до прикладу, візьмемо столичну київську. Значить, і серед заходів на е, утвердження української мови там передбачено такі.
Акції як онлайн-зустрічі, офлайн-курси, стеми, коворкінги та флешмоби. Ну, зрозуміло, що, да, зрозуміло, що освічена людина зрозуміє, а інша запитає, а власне, що відбувається з українською мовою?
І та це усюди так. Угу.
Немає жодної з відповідників. На жаль, це хронічна проблема, з якою боремося і ми. І от, власне, нещодавно ми надіслали листа звернення до Макдональдса з тим, щоб привели у відповідність до словника української мови назви деяких страв. Але, власне, це має хтось робити. Але такого засилля багатотисячного в різних сферах суспільного життя, і в медіа, і в інших, так би мовити, важливих і ключових напрямках освіти тощо у нас неймовірно багато. І цим повинні займатися і місцеві громади, у яких є сили розібратися з цим завданням.
Але я думаю, що треба якось комунікувати про це з посадовцями, особливо з державними.
Це і завдання державної і державної мовної програми.
Ви подивіться, що зараз кожен міністр чи заступник міністра, чи там...
Тому що боротьба, тому що, власне, боротьба із таким засиллям, вона передбачена і в законі про державну мову, яким визначено, що серед завдань цього документу вживання замість іншомовних слів, українських слів, словосполучень і термінів.
Та.
І це, власне, є ключове. Ну, от, скажімо, в Києві чи будь-де ми можемо зустріти такі слова, як бутік, грумінг, фіксінг, так далі, так далі. Це абсолютно підпадає під порушення мовного закону, здійснення мовної експертизи і за результатами виправлення ситуації. Тому я ще раз кажу тим громадянам, яким це болить, у кого є можливість зафіксувати такі порушення, фото, відеофіксацію, надсилайте на нашу адресу, скаржаться місцевій владі. Ситуація доволі виправляється, але на неї треба реагувати, тому що такого засилля неймовірно багато, але ми за чистоту української мови, особливо в чутливих сферах, які пов'язані з освітою, з обслуговуванням, інформаційним простором і культурою.
Так, про освіту давайте говорити.
Так.
Давайте далі про освіту. Знаєте, що зараз активно обговорюють у соцмережах? Чи <laughs> заборонять учням, ученицям і вчителям говорити російською на перервах, чи буде покарання і мовна поліція? Ну, для мене взагалі дивно, що ще у нас виникає питання російської мови в освітніх закладах. Ну, от ще виникає.
Дякую. Насправді закон націлений на те, щоб закріпити на законодавчому рівні таке поняття, як українськомовне середовище. Власне, весь освітній, навчальний, виховний процес, який здійснюється на території закладу загальної середньої освіти з моменту, як школяр чи школярка потрапили на його територію. Ми провели спільні дослідження з Державною службою якості освіти. Учителі підтверджують, що вони і самі розмовляють недержавною мовою на перервах учительських під час проведення виховних заходів. Ну і, звичайно, це впливає на мовну поведінку школярів і, звичайно, їхніх батьків.
Які просто мову починають сприймати як формальність.
Да, звичайно. Але це було анонімне опитування, але я прекрасно розумію, що це стосується і харківських, і київських, і одеських шкіл.
і, очевидно, інших закладів освіти. Тому, власне, мета закону – зафіксувати на законодавчому рівні важливість спілкування виключно державною мовою в межах освітнього процесу, створювати кращі можливості для опанування української мови батьками, які впливають на мовну поведінку своїх дітей. Ну і, по-третє, вживати додаткових заходів реагування для того, щоб карати тих директорів шкіл, які не можуть стабілізувати ситуацію. Я не повірю, я не повірю, що директори не можуть вживати додаткових заходів і контролю за педагогічними працівниками.
А яким чином? А яким чином?
І я не вірю, що засновники таких закладів освіти, чи це комунальні, чи приватні, не можуть розібратися з такою ситуацією. Скажімо, у нас нещодавно було аналогічне порушення в місті Дніпро, де директорка приватної школи наговорила і на порушення мовного закону, і Кодексу України про адміністративні правопорушення, і, очевидно, на низку інших документів, які порушують не тільки етику педагогічного працівника, а взагалі конфліктують із кримінальним правопорушенням.
Угу. А у нас ще залишаються взагалі приватні заклади, які дозволяють собі викладання російською мовою?
У нас таких закладів не існує, але в той же час ми говоримо про українськомовне середовище і оціночні судження стосовно ситуації в країні, дотримання мовного режиму і важливості застосування української мови як мови консолідації українського суспільства. Тому про це треба не тільки говорити. Найближчим часом відбудеться засідання Верховної Ради України, де народні депутати будуть, так би мовити, давати свої голоси. Я активно долучуся до цього процесу, але не забуваємо про те, що українськомовне середовище важливо нам для того, щоб навчити дітей спілкуватися українською мовою і в школі, і поза школою. Якщо така мовна практика буде ефективною і дієвою, ми будемо впевнені у тому, що українці за десять, за двадцять років тому будуть вільно спілкуватися українською мовою.
Для мене, знаєте, спілкування українською – це повага до свого народу, до своєї держави.
Подивімося на це як на елемент освітнього процесу. Да. Тому ми повинні навчити своїх дітей. Якщо ви не навчилися спілкуватися вдома, вдосконалюйте, але не ламайте дітей. Я дуже часто чую про те, що діти, повертаючись з українськомовних шкіл, вдома не мають можливості спілкуватися з батьками, бо вони пригадують різного роду фантазії.
Бо так звикли.
Да.
Угу.
Пояснюють, мовляв, ну ти там спілкуйся, а я вже не зможу, я вже занадто старий. І це кажуть мої ровесники або молодь віку моїх студентів. Я цього не розумію. І от буквально недавно я почув такий е, приклад в одній з приватних шкіл, це мені розповідали, це мене просто шокувало.
Угу.
Давайте двадцять п'ятого не будемо писати радіодиктант, або перенесемо його на тиждень, Бо у нас же ж Хеллоуін. Ми ж дали завдання діткам, щоб вони принесли труну, в якій ми будемо фотографуватися. Це що взагалі? Це що відбувається? Це в якій країні? Тому, шановні батьки, будьте свідомими, активними. Українська мова – це наша лінія оборони, це маркер нашої ідентичності, і ми повинні демонструвати своїм дітям, всьому суспільству, звичайно, світовому співтовариству, що ми відповідальні, ми сильні, ми боремося за перемогу, підтримуємо Збройні Сили.
А з іншого боку, от я хочу, знаєте, навести приклад. У мене є знайома вчителька Майя Демчина, і у них, це, правда, Львів, але вже канікули, і от вони, незважаючи на те, що канікули, збираються разом у бібліотеці зі своїм класом, і вони будуть писати е, радіодиктант, тобто для них е, абсолютно це не перешкода, що зараз там пауза у навчанні.
Прекрасно. Я всіх закликаю написати радіодиктант національної єдності, який відбудеться завтра, двадцять п'ятого числа об одинадцятій годині за Києвом.
От так.
Ми йдемо на національний рекорд і буде понад один мільйон учасників. Шановні харків'яни, кияни, миколаївці, одесити, всі, хто підтримує Україну і вірить в нашу перемогу, долучайтеся, пишімо, єднаймося, і ми переможемо.
Тим паче авторка сама Оксана Забужко, а читець військовий е, письменник, правильно, так?
І поет, так, Павло Вишебаба, так.
Так, і поет Павло Вишебала. Так, я думаю, що це дуже буде цікаво. І головне ж не, знаєте, завтра головне не чисто написати, а головне сама участь, головне це себе трошечки от взяти, дисциплінувати і випробувати. Ну, а потім це теж раптівка виставити там себе, свій офіс, свій колектив у Фейсбуці, фотографії, таким чином долучитися до національної акції «Так мова нас єднає». Дуже вам дякую, пане Тарасе.
Дякую вам.
Уповноважений із захисту державної мови Тарас Кремень був гостем нашої ранкової студії. Друзі, зараз слухаємо музику, а потім будемо говорити про МСЕК.